Всім привіт, друзі! З вами я, Рома, і перед відео я хочу вам сказати, е, по-перше, чому м, так довго, як сказати, чому так довго я не знімаю відео там е, велика відстань? Е, тому що я там інколи, я часто хворію останнім часом, і я коли хворію, то не можу знімати відео. Або там, наприклад, е, у мене там справи свої, у мене немає часу, коли зняти відео. І друге, якщо я хотів вам сказати, що на сто підписників я вирішив зробити для вас, друзі мої, велике свято. І якщо е, і саме ці умови я напишу в коментарях, тобто що там буде цікавого. Ми починаємо. Так от, е, в цьому відео ми хотіли поговорити. Е, Ми хотіли проговорити про е, цікаві факти та е, деякі секрети в самих сильних полябитвах саме про сильнішого героя. То зараз я вам розкажу. Перший факт, ви запитаєте в мене, чому е, в нього така сильна ульта? А прикол дивіться в чому. Е, в тому, що ту, е, т- в- коли у тебе ульта, то можна юзати тільки од- одну способку. Я навіть зараз вам е, покажу. Так ось, я зараз вам справді покажу, що в його ульті є вс- можна всього лиш використовувати одну здібність, тому що вони дуже сильні. От, наприклад, зараз я вам покажу. Так, ось дивіться, що ми зараз просто зробимо з, з цим чудиком. От дивіться, він просто зараз з одного удару не виживе, програє. Ось, о, мінус чудик. Я його називаю чудиком, тому що я так е, хочу. Е, так. Так, е, друге запитання, дивіться, тобто запитання або факти, є, називайте як хочете. Е, ч- е, чому саме цього героя назвали сильнішим? Е, бо, як ви бачите, е, коли у нього немає ульти, то він не дуже сильний. І удар у нього тільки один здалеку, а саме нормальний удар.
Ну, я б е, назвав цей удар не нормальним, а трішки таким от е, сильним. Тому що, як ви бачите, нормальний удар, як на мене, це отакий. Е, так, е, коротше, дивіться. Чому його назвали сильнішим? Тому що, якщо ви не знали, є, є таке аніме, яке називається One Punch Man. І цього героя там називають сильнішого героя, сильнішого, називають Сайтамою. Е, і дивіться, він уже перемагав в багатьох битвах. Е, яка б битва для нього не була важка, він просто е, всіх е, виігрував, аби врятувати світ. Тому його й назвали сильнішим. І, і останнє третє запитання, так от, е, мені здається, що воно для вас буде не таке цікаве, але я вам е, скажу, що десь приблизно в, сер... е, в серваку одному повному, в, са- в самих сильних полябитвах, десь п'ятнадцять гравців, п'ятнадцять. І саме десь серед них, получається, сильніші, сильніших героїв приблизно е, чотири штуки. Може і трохи більше, може і трохи менше, але я назвав приблизно. Може і трохи більше. Хто його знає. Так от, ви дізналися про цікаві факти про нього з мого каналу. А я з вас хочу, щоб ви лише поставили лайк, та хто ще не підписався, то підпишіться, тому що я над цим відео дуже старався, думав. І я люблю знімати відео саме для вас. Підтримайте мене, будь ласка. Ну, а з вами був я, Рома. І всім пока-пока!